Тестуємо задачу «Фікс статусів призначення у звіті про елементи курсу». Тестуємо на середовищі Мастер, логуємося до системи під адміном. Модуль дистанційне навчання, звіти та обираємо звіт про проходження елементів курсу. До прикладу, обираємо звіт адміністратора, обираємо курс, тип курсу та елемент курсу і отримаємо звіт. Бачимо елементи курсу. Це створення команди, співбесіда, компетенції та профіль посади, який було вибрано раніше, та бачимо його статус. Тобто раніше ці статуси були відсутні, а був зроблений фікс та добавлено статуси для звітів про проходження елементів курсу.